В Одесі закінчилася пошукова операція на місці зруйнованого під'їзду, який обвалився внаслідок влучання російського дрона 2 березня. Рятувальники ввечері неділі знайшли тіла ще двох жертв – це діти. 9-річний Сергій і 8-річна Злата. Їх маму із маленьким немовлям та відчима знайшли раніше. Вони також загинули. Всього жертвами російської атаки стали 12 людей, з них 5 – діти. 4-місячний Тимофій, 7-місячна Ліза, 3-річний Марк, 8-річна Злата та Сергій, якому в липні мало виповнитися 10 років. І поки люди несли квіти і іграшки до пошкодженого будинку, а в місті оголосили жалобу, деякі люди вирішили, що їм важливіше повеселитися.
Bring the beat back.
Клуби, танці і музика. Так деяка молодь відреагувала на трагедію в Одесі і жалобу. І вони не соромилися викладати це в мережу. Сторінки клубів також повнилися кадрами нічного життя, але згодом видалили відео. Тусити молодь йшла не лише в клуби. В телеграм-каналах з'явилося відео, що окрема каста людей веселилася просто на заправці. В 11-й вечора, коли в твоєму місті день жалоби. Як вважаєте, чи повинні правоохоронці покарати таких гуляк? Чи ви вважаєте, що вони мають право веселитися, незважаючи на трагедію? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.
На Волині судять пенсіонера за ухилянство, якого лікарська комісія визнала придатним до служби.
Жінка в лікарні була, операцію зробили, діти саме не міг оставити ніяк. Так само вона по догляду по сусідстві, не міг оставити, ну не явився тим, що не міг ніяк. Ну, жінка теж слаба, теж мушу навідатись на другу вулицю. Не міг я оставити дітей і жінку.
Обвинувачений виправдовується, каже, що були поважні причини не з'явитися у місцеве ТЦК. Окрім цього, в нього п'ятеро дітей, як він сам каже, має хвору дружину і чималі проблеми зі здоров'ям.
Я по здоров'ю не проходжу.
І зараз ще <clears throat> вживаю таблетки.
Більше того, зять підсудного зараз служить в ЗСУ.
Я рахую, що це несправедливий вирок, якщо от ще хочуть посадити людину. За що? Людина з'явилася в воєнкомат, його повозили.
Свою вину в тому, що від служби ухилявся, чоловік визнав повністю. Ратнівський районний суд визнав його винним в ухилянні від мобілізації, позбавив волі на 3 роки умовно. Проте місцева прокуратура наполягає на більш жорсткішому покаранні – відправити чоловіка реально в тюрму.
Відношення до свого обов'язку, яке повинен виконати громадянин України, породжує негативне ставлення суспільства до таких подій і показує негативний приклад іншим особам, надає можливість вчиняти аналогічні злочини.
Як вам такі новини? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас.
В Івано-Франківську група підлітків тероризує місцевих жителів. Вони нападають на перехожих, жорстоко б'ють людей і запорскують із газових балончиків. Свої напади зловмисники знімають на відео і потім хизуються подвигами у закритих каналах. Як і годиться справжнім героям, нападають вони натовпом і зі спини. Судячи з оприлюднених кадрів, для нападників не мають значення ані вік, ані стать жертви. На оприлюднених відео зафіксовано напади молодиків на бабусю, що повертається з магазину, двох чоловіків середнього віку та двох молодих хлопців. На крики постраждалих і запитання «за що?» малолітні злочинці не реагують. Людей вони б'ють, не кажучи взагалі жодного слова. Нині поліція Івано-Франківська встановила двох хуліганів і шукає третього. Відомо, що їх доставили до місцевого управління поліції для допиту, де вони, зокрема, і пояснили, для чого це все робили.
Хочу сказати, що мені дуже шкода та соромно щодо моїх дій, які є на цих відео. Ніякого відношення до політичних партій, релігійних чи громадських рухів я та мої знайомі, які зображені на відео, ми не маємо. Ми з знайомими просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі. Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, і всі удари наші були в більшості імітовані.
Так, один із затриманих, 16-річний хлопець, не є учасником жодних молодіжних рухів. Батько затриманого пішов добровольцем до ЗСУ і зараз захищає Україну. Підлітку оголошено про підозру в скоєнні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство» та вирішується нині питання про обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі.
Правоохоронці також інформують, що одна із жертв вже підтвердила факти, викладені на відео. Зараз шукають інших потерпілих.
От плащ.
Так, і це її плащ, навіть от є сліди. От бачите, запах ще оцей того балончика.
Угу. Та, балончика.
Як вам буде зручніше?
Отако буде видно, та. Та, видно, а вон навіть видно, що грязно.
Напишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте про це все, і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Україна сьогодні» і ставити свої вподобайки під нашими відео.
Викрав і тримав під землею. На Миколаївщині через 2 дні пошуків нарешті знайшли викрадену восьмирічну дівчинку Ангеліну Чугай. Дівчинка зникла з дому ввечері 1 березня. Підозри у викраденні дитини відразу впали на колишнього співмешканця її бабусі. У пошуках дитини правоохоронці обстежили всі будівлі та приміщення селища і його околиці у радіусі 5 кілометрів. Оглядали також колодязі, лісосмуги і пустирі. Підключили і аеророзвідку.
До пошуку зниклої та її викрадача був залучений особовий склад місцевого відділення поліції, районного відділку, найближчих відділень, оперативники, слідчі слідчого управління, ювенали та фахівці кримінального аналізу обласного управління поліції, кінологи, військові та мешканці села.
На щастя, дитину 50-річного злочинця вдалося знайти.
Зашел через двор. Она испугалась и закричала. Закрыл рот, сказал: будешь кричать, нас волки сожрут. Испугалась, перестала кричать. Дальше я понес ее на руках. Потом она попросилась идти сама. Я надел на нее свои носки, свои кроссовки. Кроссовки слетели, кроссовки я сам одел потом. Она шла в носках.
Чоловік ховався з дитиною у замаскованій схованці під землею посеред поля поруч із трасою Кривий Ріг-Миколаїв.
Выкопал нору на аэродроме, замаскировал. Хотел вечером отвезти обратно. Она сильно просилась к папе.
Поліцейські дитину відразу відвезли до медичного закладу. З нею працюють психологи. Зловмисника затримали і повідомили про підозру за статтею «Незаконне позбавлення волі і викрадення людини». Йому світить до 5 років позбавлення волі.
Кричав «Слава Росії», а Україна має зазнати втрат. Служба безпеки України відвідала у Києві блогера-неадеквата, який у своїх соцмережах поширював відео, де розповідав, що люди у формі – це представники нетрадиційної орієнтації. Крім того, лаяв військових ЗСУ та всіх українців-патріотів. Відомо, що цього горе-блогера звати Лам Еміль. На своїй сторінці в соцмережі напередодні блогер розповів, що до нього буцімто приїжджали люди у військовій формі, які побили його та намалювали свастику на стіні. Втім, він лише показав сам символ, але жодних доказів не надав.
Крім того, Еміль заявив, що гуляє по вулиці та вигукує слова «Слава Росії». За його словами, він хоче, щоб його за це побили, але цього не відбувається.
И никто ничего не пишет, я не понимаю. Люди, люди добрые украинцы, Зиг Хайль, слава России, говорю. Ходил здесь, говорю, от меня, пожалуйста. Вынесите мне воды. Говорю, дайте мне пизды, посадите мне в тюрьму кто-нибудь, говорю.
Зрештою, до нього додому таки навідалися вже не уявні військові, а співробітники СБУ. З їхнім візитом агресія у голосі хлопця зникла разом із проросійськими наративами. Він різко перейшов на українську мову та вибачився перед всіма, кого образив. Каже, що буцімто усвідомив провину, а провокативні відео вже видалив.
Приношу свої вибачення за відео, в якому я образив увесь народ України, всі підрозділи ЗСУ України та виправдав агресора РФ та їх напад на нашу країну. Після розмови з СБУ я повністю усвідомив свою провину та зобов'язуюсь видалити усі відео, пов'язані з цим. Слава Україні!
Та, схоже, це вже не допомагає київському блогеру, і за ним вже закріпилася репутація любителя руського міра. Так, наприклад, в столичному метро Лам Еміль, який кричав в сторіс «Слава Росії», зустрів українського військового. Що трапилось далі, здогадайтесь самі.
Россия! Я все понял. Я все понял. Куда? Я все услышал. Мужики, я все услышал. Россия! Россия, я услышал. Я услышал, я услышал. Я услышал.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайте свої вподобайки під нашими відео.
Тому из вас, дорогие дети, кто закончит этот год на одни пятерки, я привезу ухо азовца, которое отрежет мой боевой товарищ Крейзи.
А тепер російський найманець В'ячеслав Суботін з позивним «Вихідний» сам поїде у чорному пакеті. Воєнний злочинець врешті досягнув тільки того, що став успішно демобілізований назавжди.
За упокой.
До речі, бойовий товариш з позивним «Крейзі», якого згадує Суботін, теж вже відправився до пекла. ЗСУ ліквідували окупанта у бою під Вугледаром. А якою точно була смерть Вихідного, є кілька версій. В його підрозділі пишуть, що бойовик загинув зі зброєю в руках при виконанні бойового завдання. Тут про траур, трагедію та чорний день. Водночас інші російські чати та закриті групи у месенджерах повідомляють, що Суботін розбився у ДТП під Маріуполем. Не виключено, що закобзонили його партизани або агенти спецслужб.
Суботін був начальником розвідки російської бригади «Еспаньола», яка вже брала участь у боях за Маріуполь та Бахмут. На початку року в нашому ГУР підтвердили, що путінська «Єдина Росія» офіційно надала «Еспаньолі» статус ПВК.
Еспаньола в більшій своїй мірі це представники якраз фанатської субкультури, футбольних ультрас, хуліганів, які в Росії, ну, достатньо велику силу мали з точки зору сили такої, як вони між собою б'ються. Це дуже серйозний рівень сильних спортсменів і дуже організованих таких угрупувань. Однак цим угрупуванням не вдалося, як свій час, наприклад, в Україні, боротися проти злочинної влади, проти режиму ФСБ, і вони завжди знаходилися в тіні, не виходили ні на які там політичні акції останні там буквально 5-7 років до повномасштабної війни. І ще їх дуже сильно їм закрутили гайки в плані того, що в Росії зробили Fan ID називається, тобто якщо ви йдете на футбол, там потрібно всі можливі дані давати. Будь-якому фанату це дуже не сподобається, однак ось ці організовані фанати нічого не зуміли протиставити режиму Путіна.
Моторошна аварія трапилася в Щецині в Польщі. Водій легковика збивав людей на зебрі, все наче в комп'ютерній грі, але із справжніми жертвами. Водій червоного Ford Focus, 33-річний мешканець Щецина, раптово з'їхав з дороги, виїхав на пішохідний перехід, а потім на тротуар і здійснив наїзд на кілька десятків людей, навіть не намагаючись гальмувати або когось об'їхати. Після такого божевілля постраждало 20 людей, з них 6 українців. Намагаючись утекти, водій виїхав на зустрічну смугу на проспекті Визволення, після чого зіткнувся з іншою автівкою. Постраждало четверо людей.
Спочатку це справляло враження, нібито теракт, бо важко уявити, як до такого можна дійти.
Порушника спіймали і доправили до СІЗО. У нього в крові не знайшли ні алкоголю, ні наркотиків. Втім, за даними ЗМІ, поляк перебуває на психіатричному лікуванні. Пояснюючи, чому він виїхав на тротуар, де було повно людей, водій сказав, що чогось злякався, та йому здалося, що його хтось переслідує.
Ale odpowie za to, co zrobił. Według ustaleń śledczych jego
Консул України у Гданську Олександр Плодистий повідомив, що у результаті в'їзду водія у натовп у Щецині постраждало шестеро громадян України, четверо жінок і чоловік віком від 20 до 42 років, а також п'ятирічний хлопчик. За словами Плодистого, лікар повідомив, що стан жінки стабілізувався, загрози життю наразі немає. Дитина перебуватиме у лікарні ще 2-3 дні. Нею опікуються друзі сім'ї, решта українців перебувають у стабільному стані.